Виходячи з тих даних, які ми маємо, так, а ми оперуємо виключно тими, які є безпосередньо у Львівській області. Тобто, очевидно, коли ми говоримо про об'єм дозволів, які безпосередньо Львівська обласна військова адміністрація давала у 22-му, 23-му, 24-му чи, для прикладу, в 25-му році, то ми спостерігаємо дуже чітку, явну тенденцію до зменшення. Простішою мовою, коли ми в 24-му році видавали близько 6 тисяч безпосередньо звернень до нас було, то на сьогоднішній день їх є, ну, за тих 2 місяці 25-го року, їх є близько 140. Чому ми говоримо про систему «Шлях»? Бо вона є показова саме по кількості виїздів. Так? Відповідно, в цій історії ми маємо чітку тенденцію зменшення, і я можу сказати, що відсоток безпосередньо звернень зменшився там орієнтовно на 60-70%. Це є реальний факт. Наскільки ми можемо аналізувати в загальний об'єм, то, очевидно, ми стверджуємо, що гуманітарна допомога саме в подібній пропорції і зменшилась. Це є теж правда. А стосовно того, яким чином ми сьогодні відбувалися і про що ми говорили, ми завжди говоримо про реальні речі, ми завжди кажемо, що ми стоїмо на землі. Відповідно, сьогодні з представниками волонтерських організацій ми обговорили конкретні речі, для прикладу, зміни до постанови відповідної, так, яким чином на облік поставити волонтерську машину, яким зняти, які правові наслідки тоді, коли безпосередньо вона не ставиться в силу змін в законодавстві, то що. Тому у нас такі зустрічі відбуваються регулярно, і це дуже корисна історія саме з позиції того, що ми можемо зрозуміти, що відбувається насправді. Кінець 23-го року – це є внесення в систему «Шлях». Проблема. Початок 24-го року – це є прикордонна служба, проблема. З кінець 24-го року – це є питання МРЕО, обліку бухгалтерії. Ну, тому що в нас нові постанови з'явилися, нові акти, відповідно, облік. На сьогоднішній день це є саме теж питання обліку. От ми маємо градацію безпосередньо тих проблемних питань, які висвітлювалися з умовно кінця 23-го року.